Добрий день, українці! Продається будинок в селі Соловіївка Брусилівського району Житомирської області. Будинок з цегли, покритий шифером, в житловому стані. Загальна площа будинку сімдесят п'ять цілих дев'ять метрів квадратних. Будинок має світло, лічильник, опалення твердопаливне, котел та пічне. Пічне в доброму стані. Будинок має чотири кімнати, кухню, суміжний санвузол, коридор, котельню. На подвір'ї є літня кухня, колодязь, сарай, погріб, гараж з ямою. Загальний стан хороший. Все приватизоване. Земельна ділянка сорок сотих, двадцять сотих з них город чорнозем, садок з яблунь. Поряд з селом Соловіївка проходить головна траса. Автобусна зупинка. Маршрутки їздять кожні сорок хвилин до міста Києва. До Києва дев'яносто кілометрів. Дорога від будинку до головної траси асфальтована. В селі є школа, гімназія, дитячий садок, сільська рада, населення становить вісімсот дев'яносто дві особи, магазин, церква. Село входить до складу Брусилівської селищної громади. Населення вісімнадцять тисяч триста двадцять шість особи. Ціна будинку дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Кому сподобався будинок, телефонуйте по номеру телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Підписуйтеся, друзі, на наш канал і на все добре, дорогі українці.